Цей рік був просто неймовірним. Ми відсвяткували 15-ту річницю гри, додали новий рівень техніки і випустили найбільше оновлення в історії World of Tanks. Тож з цієї нагоди підготували для вас спеціальні нагороди. Якщо ви чомусь не встигли отримати від нас найкрутіший подарунок у вересні, то ще можете забрати найкраще з нього зараз. Повністю досліджену гілку техніки 6-10 рівнів на вибір, а також 10 мільйонів кредитів, яких буде достатньо, щоб придбати машину 11 рівня. На додачу ще матимете 15 тисяч бонів, 2,5 тисячі золота і купу інших дарунків. Нові гравці зможуть отримати одразу дві досліджені гілки техніки, 10 машин, повністю готових до бою, включно з двома десятками. Ба більше, їм дістануться кредити, преміум техніка, набір спорядження і багато інших подарунків зверху. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто. Наступна частина нашої подяки гравцям — традиційна заслужена нагорода з незабутнім новим танком. Якщо ваш стаж гри перевищує 4 роки, ви отримаєте важкий танк сьомого рівня Black Prince 2 з двома гарматами. Швидке перезаряджання, висока шкода на хвилину і міцна броня допоможуть вам і втримувати позиції, і проламувати оборону суперників. Також заслужена нагорода може принести вам бони, кредити, універсальні посібники і жетони, що можна обміняти на ще більшу кількість нагород. Найбільший подарунок, передбачений гравцям із нової категорії легенди World of Tanks, це справжні герої, що йдуть опліч із нами вже понад 15 років. Заходьте в гру і забирайте свою заслужену нагороду. А найголовніше, цього особливого року кожен із вас отримає повну гілку техніки на ваш вибір. Шукайте її в гаражі, повністю досліджену, придбану і у найліпшій комплектації. Прихопіть собі омріяну гілку техніки або таку, з якої розпочнете дослідження машин 11 рівня. Ми подолали довгий шлях і заслуговуємо на легендарні нагороди цього неймовірного року. Дякуємо, що ви з нами.